Як прискорити будь-яку функцію на Python? Давайте спробуємо. Значить, ми підключаємо бібліотеки time та підключаємо бібліотеку lru cache. Тобто ми будемо кешувати. Далі створюємо звичайну функцію, там show function, да, зробимо їй певний там код, який просто буде там щось ще помножувати одне на одне. Далі ми її визиваємо, фіксуємо її таймінги і запускаємо. Потім запускаємо ще раз і фіксуємо час, за який вона запуститься. Також далі робимо порівняння. Визиваємо функцію номер 2, але вже з LRU кешем. Ми передаємо її туди. Так само вона виконує sleep, вона так само перемножує одне на одне значення, да? І ми запускаємо її, дивимось таймінг старту, фіксуємо це, знову визиваємо і фіксуємо другий таймінг старту. Давайте подивимося, що буде. Так, без кешу ми бачимо, що 2.00293 або 0.463. Далі, з LRU кешу ми бачимо 2.00126, перший визов майже, ну, не відрізняється, да? Але вже другий виклик вже займає просто 0,01 мілісекунду. Висновок і ви вивід робіть самі. Тобто, у нас з нашим кешем воно спрацює значно в рази швидше, хоча ми просто визиваємо її завдяки декоратору. Без нього у нас воно дійсно виконується значно повільніше. Як ви використовуєте та оптимізуєте свій код, напишіть в коментарях. Хочеш вирішити свою задачу, проект або прокачати навички з програмування, пиши в Telegram, посилання в описі. Підписуйся.